Всім доброго ранку. Поступає дуже багато питань по щеповозам. Люди цікавляться про направляючі, посилені, не посилені. Я це хочу викласти відео, щоб люди розуміли, що таке посилене, що не посилене. Ось в мене в руках направляюча, яка у вас стоїть в прицепі. На два вушка, так називаємо, як ми називаємо. Це є не посилена, звичайно. Вона становиться в прицепі отаким чином. Защелкнулась, і ми маємо те. Посилена, вона так само виглядає, але тут чотири ушка. Ми це ставимо в ті частини, де більше виконується роботи. Вона теж ставиться на цю направляючу так само. І таким чином виглядає. Вони зовсім одинакові, але одна тримається на двох ушках, одна на чотирьох. Дякую за увагу, що подивились. Кому треба такий профіль, такі направляючі, пластикові, все є в наявності, форма оплати будь-яка зручна для вас. Все відправляємо новою поштою.